Доброго дня, друзі! <clears throat> Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Ну, сьогодні займаюся розмноженням цікавої цвіточної культури лисячий хвіст, або називається акаліфа. По науці, по народному лисячий хвіст. Досталось, подарили мені таку культуру, одну рослину, і я нею от займаюсь. Зараз, звичайно, зима. На зиму тут я посадив в горшок два екземпляри цієї культури. Ну, головна задача ще її зберегти, тому що розвиватися вона, звичайно, зимою не буде, тому що тут непідходящі температури. Я от сижу, пара з рота йде. От. Ну, я її попробую розчеренкувати, так як вам показував, що хорошим стимулятором росту корней являється алоє. Тут я приготовив тут <clears throat> два сосуда з алоєм, от, і розчеренкував лисячий хвіст. Ну, які умови при черенкуванні? По-перше, вода повинна бути, значить, отстояна або снігова, або дощова, або отстояна, щоб не було в цій воді залишків хлору. От. Ну і от такі живці я понарізав. От. Бажано зріз робити в районі міждоузля. От, тому що ну, майже в цьому районі у рослині завжди якнайкраще утворюються корінці. Зріз потрібно робити живця гострим предметом, лезвієм. От, или я використовую строїтельні такі ножі. От. Чим менше буде пошкоджений рослина, тим швидше на ній утвориться калюс, от, і з нього підуть корішки. Отака ситуація. Ну, для початку я тут зробив 10 живців. От. Ну, тут у мене, звісно, холодно, тому ці всі живці я заберу в кімнату, на вікно і буду спостерігати. Якщо мені вдасться за зиму хорошо розмножити цю культуру, я буду дуже задоволений, тому що є у мене вже приклади, коли ми виносили таку культуру <laughs> на ринок, люди дуже цікавляться, так як вона не сильно поширена. От, а людям хочеться чогось новенького, тому що, зрозуміло, там сульфінії, вербени, це вже, як говориться, в багатьох є, а іменно такої культури ще мало в нас, ну, я фактично на ринках не бачив. Отакі, друзі, справи, значить, із <clears throat> культурою лисячий хвіст або акафелія, акаліфа. <laughs> Вот. Ще і вивчити треба назву Акаліфа. Так що, кому сподобалось, і заразом провірю дію алоє. Кому сподобалось моє включення і розмова про значить, акаліфу лисячий хвіст, можете поставити лайки. От, якщо воно вам для вашого світогляду щось допоможе, підписуйтесь на канал. А поки буду прощатись з вами. Бажаємо всім мирного неба, віримо в Збройні Сили України. І на все добре, до нових зустрічей.